В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція «Тоталітарний спадок і сучасна меморіальна політика». Пил із Середньої Азії знову накриє Україну. Як зміниться погода? У Києві відбувся Кубок України з шотокан карате-до. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 травня орієнтовно такі: 503 тисячі 800 осіб особового складу, 7692 танки, 14 тисяч 858 одиниць бойових броньованих машин, 13 тисяч 29 артилерійських систем, 1085 реактивних систем залпового вогню, 815 засобів протиповітряної оборони, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 482 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2221 крилата ракета, 27 кораблів, один підводний човен, 17 тисяч 740 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2122 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція «Тоталітарний спадок і сучасна меморіальна політика». Конференція залучила до наукових дискусій вчених з Польщі, Німеччини, Румунії, Республіки Молдови, а також наукових установ України. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася перша міжнародна науково-практична конференція «Тоталітарний спадок і сучасна меморіальна політика». Вона залучила до наукових дискусій вчених з Польщі, Німеччини, Румунії, Республіки Молдова, а також наукових установ України та університетів Києва, Одеси, Харкова, Запоріжжя, Ужгорода, Тернополя, Рівного, Миколаєва, Ізмаїла та інших міст. З вітальним словом до учасників звернувся ректор Ярослав Кічук.
У нас дуже актуальна тематика – це повернення історичної пам'яті, це деколонізація, дерадянізація. І саме в цей час ми розробляємо реальні науково-практичні рекомендації для органів місцевого самоврядування, для активістів громадських об'єднань в контексті впровадження такої лагідної, але системної регіональної гуманітарної політики.
Робота конференції включала пленарне та 7 панельних засідань. Крім того, в рамках конференції співробітники Південного регіонального відділу Українського інституту національної пам'яті провели заходи з презентації проєктів «Сучасна війна за незалежність України» та «Колоніальна політика Російської імперії на півдні України».
Сьогодні, як ніколи, актуальним та важливим є подолання російського тоталітарного спадку. І, власне, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України І після вступу законів про декомунізацію та деколонізацію це питання дуже активно актуалізувалося і особливо актуальним є воно для Одеського регіону. Тому сьогодні питання, які піднімаються на конференції в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, є актуальними і досить добре, що до дослідження цих питань долучається молодь.
Перша панель конференції була присвячена європейському досвіду меморіальної політики. На другій «Сліди тоталітарного минулого в культурному просторі України» розглядалися проблеми радянських комеративних практик та формування історичних міфів, зокрема про татарбунарське повстання. Проблемам комеморації жертв сталінських репресій і депортації присвятили третю дискусію.
Останнім часом в Україні ця тема стосовно переосмислення історичних процесів ну, цікавить суспільство, цікавить владу. І ми знаємо, що Верховною Радою України прийнята низка законів, законодавчих актів стосовно декомунізації, деколонізації. І це є саме те, що необхідно в наш час робити, бо не переосмисливши ці всі історичні процеси, ми потрапляємо в цю парадигму, яку для нас збудувала колишня Російська імперія, Радянський Союз, і намагаються нас затягнути сучасна російська нацистська держава, по великому рахунку, яка розв'язала вже 11 рік війну проти нас.
Четверта панель конференції розглядала сучасні комеративні практики в різних містах України. П'ята панель мала міждисциплінарний характер та об'єднала наукові розвідки істориків, літературознавців, архівістів, музейників та етнографів. Питання національно-патріотичного виховання молоді розглядалися на шостій панелі, а остання, сьома, об'єднала молодих дослідників з університетів України.
Ми творимо нову Україну, нову українську націю, потужну європейську, на яку зараз рівняється весь все людство. Друзі, відчуваємо, що ми зараз на чолі боротьби всього людства зі злом. Наші Збройні Сили України, наші святі герої захищають тут не тільки Україну від русского міра, який все знищує, всю пам'ять несе тільки себе. Тому підтримуємо.
Організатори конференції висловили потребу в продовженні роботи над проблемами історичної пам'яті та меморіальної політики в регіоні, метою якої буде переосмислення історії півдня Одещини. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
У суботу патрульні Ізмаїла отримали виклик про зникнення двох сестричок. Схвильована мама повідомила, що її доньки 12 та 15 років пішли гуляти і не повернулися. Едуард Узун та Микола Малін обстежили прилеглу територію та виявили їх біля одного із супермаркетів міста. Дівчата розповіли, що не помітили, як минув час, а телефону, щоб повідомити маму, де вони гуляють, не було. Дівчата пообіцяли інспекторам більше так не робити. З родиною провели профілактичну бесіду.
Протягом 27 та 28 травня метеорологи очікують надходження пилу з пустельних районів Середньої Азії на територію України. За їх прогнозами, через надходження пилу можливо помутніння неба, незначне погіршення діяльності видимості та ймовірність слабко виражених брудних дощів. Докладніше дивіться у сюжеті.
Згідно з прогнозами метеорологів, найближчими днями Україна зіткнеться з надзвичайним природним явищем. В Україну прийде пилюка з пустельних районів Середньої Азії. Це може призвести до помутніння неба, погіршення видимості та появи так званих брудних дощів. Експерти з метеорології підкреслюють, даний феномен є результатом потужних атмосферних течій, які переносять пил на великі відстані. Крім незручностей, пов'язаних з видимістю та якістю повітря, пилова хвиля може вплинути і на погодні умови в регіоні. На тлі цього явища Україні зберігається надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. Особливо актуальна ця проблема у південних та східних областях, де зафіксовано значний дефіцит опадів. Наступного тижня після проходження пилової хвилі погода в Україні почне стабілізуватись. Кінець травня обіцяє бути теплим із можливими грозовими дощами, особливо у західних та центральних регіонах країни. Вплив атмосферного тиску почне знижуватися до вихідних, що спричинить більш нестійку погоду. Нагадаємо, на початку квітня Україна стала свідком дивовижного природного явища. Пил із далекої пустелі Сахара досяг нашої країни. Це сталося через тепле повітря, яке прийшло до нас із західної частини Середземномор'я і принесло з собою не тільки аномально високі температури, а й пустельний пил. Наталя Гаврилова для програми новин.
Підробляли документи про інвалідність і перешкоджали законній діяльності ЗСУ. Одеські поліцейські ліквідували злочинну групу. Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До співпраці вона залучила лікарів та двох медичних сестер. Слідчі довели причетність спільників до 20 епізодів протиправної діяльності з надання медичних послуг чоловікам призовного віку. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці встановили, що медичні працівники з метою особистого збагачення за хабарі виготовляли особам, які бажали уникнути мобілізації, документи щодо наявності захворювань, походження оглядів у профільних лікарів з лінії медико-соціальної експертної комісії та лікування, що надавало можливість надалі отримати другу групу інвалідності, виїхати з країни та уникнути призову до Збройних сил України. Зловмисники віком від 44 до 72 років вносили до медичних документів неправдиві відомості та затверджували їх печатками не лише свого комунального підприємства, а й низка інших за допомогою підроблених бланків та штампів. Слідчі довели причетність організаторки схеми та її пособників до 20 епізодів надання таких протиправних послуг чоловікам призовного віку протягом 3 місяців. 18-19 травня у Києві відбувся Кубок України з шотокан карате-до, який зібрав понад 400 спортсменів з усієї країни.
Ці змагання стали відбором до складу національної збірної команди, яка готується до участі у чемпіонаті світу. Одеську область та місто Ізмаїл на цих змаганнях представляв Сергій Раїлян. Подробиці дивіться далі.
18-19 травня у Києві відбувся Кубок України з шотокан карате-до, який став відбірковим етапом формування збірної команди України для участі у чемпіонаті світу. Захід проходив у спорткомплексі «Сокіл» за підтримки Міністерства молоді і спорту України. У змаганнях взяли участь біля чотирьох сотень спортсменів з усієї країни. Змагалися перші номери збірних команд областей з карате-до. Одеську область і місто Ізмаїл у цих змаганнях представляв Сергій Ралян, тренер-викладач Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи.
18-19 мая в городе Киев проходил Кубок Украины по карате шотокан. В нем приняли более 400 участников с многих регионов Украины. Это с Днепра, Закарпатья, Харьков, Киев, Николаев и так далее. С Измаила участвовал Сергей Ралян. Он участвовал в двух категориях. И иппон сёбу, это бой до 1 балла. И второй бой это до 3 баллов, это 6 очков. Выиграл серебряные две медали в одной категории, во второй. Задача этого турнира – это отбор и отсев на чемпионат мира, который будет проходить осенью.
Сергій виступав в двох змагальних видах – іппон сьобу, куміте бій до 2 балів, у якому взяли участь 8 бійців, та санбон сьобу, куміте бій до 6 балів, 7 учасників у віковій категорії з 20 до 39 років. Сергій Ралян показав високий рівень майстерності, здобувши дві срібні медалі в обох категоріях. Але на цьому досягнення Сергія не закінчуються. Після двох кіл чемпіонату України з футболу команду дитячо-юнацької спортивної школи міста Ізмаїл, яку він тренує разом із Сергієм Савелієм, посіла перше місце і продовжує боротьбу за головну нагороду чемпіонату. Ці успіхи підтверджують високу майстерність та універсальність українських спортсменів. Їхні досягнення у спорті є свідченням високого рівня підготовки та відданості справі. Завдяки таким спортсменам український спорт має світле майбутнє і впевнено рухається до нових перемог. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
До Ізмаїльського району надійшла чергова сумна звістка з фронту. 21 травня під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу із стрілецької зброї та мінометів у районі населеного пункту Стариця Харківської області загинув 30-річний мешканець Старої Некрасівки, стрілець стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти солдат Віктор Потапов. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Їхні подвиги залишаються вічними в пам'яті нашого народу.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 39 гривень 45 копійок, продаж 40 гривень 11 копійок, євро купівля 42 гривні 48 копійок, продаж 43 гривні 15 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 28 травня очікується мінлива хмарність, хмарна погода з проясненнями. У другій половині ночі та вдень короткочасний дощ та гроза. Вітер південно-західний, вдень південний від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 13 градусів тепла, вдень від 19 до 21 градусів з позначкою плюс. У суботу, 28 травня, в Одесі весь день буде хмарним. Вночі очікується дощ, але вже до самого ранку він закінчиться. Більше опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків від 2 до 5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 15 до 16 градусів тепла, вдень від 16 до 19 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це були всі новини. До зустрічі!